Вітаю! Шановні батьки! Запрошую вас послухати повчальну розповідь «Чому ми можемо навчитися у орлів». Ви знали, як орлиця обирає майбутнього батька для своїх пташенят? Вона підіймається високо в небо з гілочкою у дзьобі, кружляє, а навколо неї потенційні женихи. Вона кидає гілочку вниз, а орел, який зловить її у повітрі і обережно поверне орлиці, проходить перший іспит. І так раз за разом вона кидає, він ловить. Це перевірка на витривалість, уважність та турботу. Коли орел складає цей екзамен, вони разом в'ють гніздо на скелі з жорстоких гілок із власного пуху. Заради малюків найкраще місце. Маленькі орлята з'являються на світ у теплі під захистом батьків. Вони ростуть, стають міцнішими, і здається, що це затишне гніздечко – ідеальний дім назавжди. Але настає момент, коли турботливі мама й тато змінюють правила гри. Вони вибивають пух із гнізда, залишаючи лише тверді гілки. Мама сідає поруч із смачненькою рибкою, але не приносить її малюкам. Чому так жорстоко? Тому що настав час летіти. Орлятам незручно, голодно, і врешті хтось зважується вилізти з гнізда. Вони падають зі скелі. Але саме тоді тато орел підхоплює їх на спину. Так багато разів. І щоразу нова спроба. Жодне орля у орлів не розбивається. І ось одного дня під час чергового падіння орля розправляє крила, ловить вітер і починає літати. З цього моменту йому вже не приносять їжу, воно здобуває її саме, а батьки лише показують місця, де шукати рибу. Чому ця історія така важлива для нас, батьків? Бо надмірна опіка – це пастка. Наше завдання не тільки оберігати, а й вчасно прибрати пух із гнізда, навчити дітей літати і робити свої перші самостійні кроки, підтримуючи їх у найскладніші моменти. Турбота – це не тримати дітей у зоні комфорту, це дати їм шанс навчитися літати, навіть якщо інколи для цього треба зробити крок у порожнечу. І головне – самим бути тим, хто завжди підхопить, якщо що.